Проєкт «Сміливі заради майбутнього» про жінок на війні, про їх силу, віру та незламність. Юлія Вотчер – відома волонтерка, яка здійснила понад сто тридцять поїздок у зону бойових дій. Розповідає, що її Майдан розпочався першого грудня дві тисячі тринадцятого року і триває досі.
Коли я побачила першого грудня побитих дітей, побитих, я в відрядження приїхала в Київ, і я з жахом подумала, що це за держава, що це за країна, коли дітей б'ють за те, що вони там з прапорами, що вони там пісні співають, що це за держава. І ну, це такий якийсь був переломний такий момент. З чотирнадцятого року зорганізували громадську організацію, тому що з ними легше, якщо згуртовані. Ну і вже десятий рік. Починали ми із того, що ми бачили, чого бракувало. Бракувало всього, в першу чергу, життєзабезпечення. Нагодувати, одягти і захистити, так? А потім виклики інші, потреби інші. І ми вже дійшли <laughs> зараз до того, що ми самі виробляємо. У нас є швейна рота, сімдесят вісім чоловік. Шиють безкаркасні ноші, баули, прапори, спальники шили, <clears throat> комбези, фліски, ну, все шили. Ми вже зараз виготовляємо самі оптичні прилади, які конкурують з тими приладами, які ми купуємо за великі гроші. Ми,
Де знайшли таких сміливців, які ось беруться за це виготовлення?
я хочу сказати, це люди талановиті просто, і вони з'являються тоді, коли є потреба. Коли почалася ця велика війна, то в нас з'явилося дуже багато помічників, дуже багато помічників, і робота як великий логістичний центр була. У нас було чотири-п'ять складів. Одні група працювала, збирала заявки, друга опрацьовувала, третя група робила закупівлі, бо ще одна група шукала потрібні товари на нашому ринку і на закордонному ринку. Група була, яка мігрувала туди-сюди, привозила.
Чим військові жінки відрізняються від чоловіків військовослужбовців?
Ну, взагалі, це моя велика печаль, тому що я на них дивлюся як на своїх дочок. Вони би мали би по дискотеках ходити, вчитися, сидіти за партами, а вони по вісімнадцять років пішли на схід, вони повернуться, і чи будуть вони мати бажання знову йти і вчитися? Зараз подолати цей простір, що вони втратили, їм буде важко. У них майже у всіх контузії, вони багато хто поранені, у них майже у всіх, а якщо не у всіх, Пе Те Ер Ес. Вони то приїдуть, але вони будуть думками, відчуттями і тими тим стилем життя, вони залишаться там надовго.
Для вас жіноче обличчя на війні, яке воно?
Жертовне, жертовне, жертовне.
Емоційне?
Вони свідомі того, куди вони йдуть, хоч вони і малюються, вони там собі е, наносять якісь там, е, але вони свідомі того, що вони відмовляються від дуже багато чого заради. Ціль у мене одна, е, ворогу треба зламати хребет, щоб ніколи знову не піднялося у них е, навіть очі в наш бік, не те, щоб там рука. Це саме головне, і не дивлячись на те, що мені дуже багато вже років, я от скільки зможу нести бронік, стільки я буду туди їздити.